Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги міні-комп'ютер. Це компактний, але потужний настільний комп'ютер, оснащений процесором Intel Core дванадцятого покоління, доступним у версіях ай сім та ай дев'ять. Комп'ютер ідеально підходить для ігор та професійних задач, забезпечуючи високу продуктивність та швидкість обробки даних. Об'єми пам'яті та тип відеокарти ви можете обрати на веб-сторінці. Крім того, П К має модуль Wi-Fi шість, тому ви зможете насолоджуватися стабільним та швидким інтернет-з'єднанням. Цей міні-ПК є ідеальним вибором для тих, хто шукає компактний, але високопродуктивний пристрій для роботи та розваг.